Важка ніч і не менш важкий ранок для запоріжців і мешканців району. Ворог нещадно обстріляв обласний центр і одне з сіл. Чимало будинків залишилося без вікон і дахів, є постраждала. Наша шеф-редакторка Ольга Лебедєва побувала на місцях прильотів.
Окупанти продовжують тероризувати Запоріжжя. Двічі за ніч ворог обстрілював обласний центр. Перший ракетний удар був зафіксований близько другої години ночі. Загарбники випустили, за попередньою інформацією, 8 ракет С-300. Внаслідок обстрілів у багатоповерхівках та у приміщенні закладу освіти Комунарського району повилітали шибки.
Сразу встали, подскочили.
Одразу встали, підскочили, бо чуємо, що вибух такий, і шибки посипалися.
Катерина з дворічним сином цієї ночі пережила неабиякий шок. Ховалися у квартирі і молилися.
Там, де я живу, у моєму під'їзді, там дуже поганий підвал, і мені дуже лячно туди спускатися, тому що там навіть нормальної драбини немає. Ось, а кожного разу вибігати з дитиною на перший поверх якось мені було теж трошки страшнувато.
Іван Пилипович, у якого вибуховою хвилею повибивало вікна, розповідає, за 100 метрів від будинку вибухнули кілька ракет, одна за одною.
Та так, не сильно, но хорошо.
Та так, не сильно, але добре бабахнуло. Звичайно, не так, як у Харкові. Одна, кажуть, застрягла там, а одна так бабахнула сильно.
Також пошкоджень зазнали будинки приватного сектору, розбиті вікна, потрощені дахи.
Прилетел снаряд.
Прилетів снаряд, ось уламки були, вікна повністю всі повилітали, дах зруйнований. Хвала Богові, всі живі, здорові, тварини лише сильно злякалися. А все інше, ну, зараз будемо робити потроху. Дай Боже, нам шифер видають, скло видають, будемо міняти, все ставити.
Своїх тварин Лілія цієї ночі ховала разом з собою у підвал. Жінка каже, то було щось страшне.
Видите, одеваю специально с этими, с жетонами.
Бачите, ось одягаю, ось спеціально з такими жетонами. Не дай Бог паркан поламається, щоб можна було знайти їх. Але біжать за мною в підвал відразу. Ми звикли з першого дня, у них своя розкладачка, вони лягають. Але на цей раз не лежали. Дуже сильно боялася Дана, у неї теж серцевий напад був.
Запоріжці не розуміють, навіщо орки влаштовують терор для населення.
Залякують людей, щоб, мабуть, здавалися. Я так думаю. Ну, ми не здаємося і не здамося, не дождуться.
Як повідомляє секретар міської ради Анатолій Куртів, в Запоріжжі постраждалих немає. Відповідні служби займаються ліквідацією наслідків ракетних ударів. Снаряд зачепив і трансформатор, через що сталося займання. Саме це червоне сяйво бачили містяни в різних районах міста. Працівники ДСНС оперативно ліквідували пожежу. На цьому орки не зупинилися. На ранок у місті та околицях знову було гучно. Одна ракета поцілила в обласний центр біля річки Дніпро, утворивши в піску ось таку величезну вирву. Також окупант наніс нищівний удар по селу Широківської громади неподалік Запоріжжя.
Зруйнован один. Цей будинок пошкоджено в різній степені тяжесті декілька Зараз працівники громади збирають всю інформацію, і ми будемо знати пізніше.
Підрахувавши, з'ясували, що пошкоджено щонайменше 12 будинків. Куди цілили, невідомо. Поруч немає жодного військового або об'єкта подвійного призначення. Лише цивільна інфраструктура. Прицільним вогнем був повністю зруйнований житловий будинок сім'ї переселенців з Оріхівського району. Росіяни вдруге забрали домівку у людей. Внаслідок обстрілу постраждала літня жінка. Її доставили в лікарню з пошкодженням грудної клітини та черевної порожнини. В будинку також були батько і син. Вони змогли врятуватися.
Сина забрали в Устиновку, я ж тут, це ж поки місце те саме. А маму ж забрали, скоро приїхала, її засипало ж повністю було.
А де ви зараз живете і що плануєте вирішувати з будинком з цим?
Ну, з будинком з цим, як нам сказали, вже все, він восстановлення. Та ми ж самі переселенці, ми не те саме, ми поняли, ми з Орехова приїхали. Ми тут з апреля, а мама ось очки неділю назад приїхала. Там під обстрілами була ні разу нічого, а тут засипало.
Наразі з дитиною працює психолог та соціальні працівники, адже семирічний хлопчик злякався не на жарт.